Слава Ісусу Христу, мир вам! Я вітаю тебе, сестричко, яка зайшла зараз на це відео з 8 березням, з цим таким День жінки. Я тебе вітаю в ім'я Ісуса Христа. Господь мені поставив на серце помолитися за кожну жінку, яка зараз зайде на це відео. Ти будеш зцілена після цієї молитви. Просто помолись зараз зі мною. Яка би в тебе хвороба не була, Дух Святий, Він зараз звільнить тебе від твоєї недуги. Після цієї молитви тільки віруй во ім'я Ісуса Христа, і кров Ісуса Христа прямо зараз очищає тебе від всякого гріха. Давай постав руку на себе і помолимося разом з тобою. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, благослови сестру іменем Ісуса Христа, які зайшли на це відео. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, звільни від всякого рабства залежності. Іменем Ісуса Христа, всякий дух табакокуріння, я наказую тобі, вийди вон во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, дух епілепсії, проч во ім'я Ісуса Христа. І прямо зараз мама молиться за своїх дітей. Господь звільняє від духа епілепсії твоїх дітей во ім'я Ісуса Христа. Дух ДЦП, я наказую тобі, вийди вон во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. І прямо зараз Господь торкається по-жіночому і робить операцію. Прямо зараз ти відчуваєш тепло во ім'я Ісуса Христа. Господь торкається, і прямо зараз кіста, вона прямо зараз зцілена во ім'я Ісуса Христа. Відійди, сатано, покинь це тіло во ім'я Ісуса Христа. Всякий дух проклятий, який зайшов через блуд, я наказую тобі, вийди вон во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Господь. Всякий дух зависті, відійди во ім'я Ісуса Христа. Я наказую тобі, проч, сатано, во ім'я Ісуса Христа. Дух заздрості, проч во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Ти зцілена, ти зцілена від своєї недуги. Якщо ти не підписаний, підписуйся на цей аккаунт, постав лайк і напиши: в ім'я Ісуса Христа я здорова. Я здорова. Амінь. Я тебе благословляю. Поділися цим відео з своїми друзями, які, може, хворі, поділіться. Це дуже сильне свідчення сьогодні буде для тебе і для твоїх друзів.